Доброго ранку, ось розібрав свою стареньку батарею з ноутбука, вона дві тисячі десятого года випуска. Бачите, ось написано дві тисячі десятий рік. Зараз сфокусую тільки. дві тисячі десятий рік. Батарея видає десять і вісім вольт, чотири тисячі міліампер годин. Вона вже ця батарея майже не тримає, я вирішив її розібрати, подивитися, що тут за начинка. Ну і ось дивіться, шість акумуляторів об'єднаних таким чином, щоб дати нам номінальну напругу. Ну, от бачите, яким чином вони з'єднані. От. І до контактної площадки вони всі приєднані. От. Тут стоїть невеличка плата з мікросхемами. От бачите, воно все під'єднано сюди до, до цих акумуляторних батарей. Ну, можна відремонтувати, можна от замінити оці от батареї, можна їх купити. От. Я зараз спробую їх от сюди вийняти із корпуса і подивитися, що на тій стороні написано на них. Зараз спробую. Ну от підколупнув викруткою батареї. Вони, напевно, там тримаються на якомусь клеєві, тому що важкувато вони пішли. Зараз спробую сюди їх вийняти. От бачите, я за цієї сторони їх підколупнув. І зараз буду виймати. От вони трималися на клею, на такому от клей тут. Оце я їх от звідси вже вийняв. Ті батареї також на клеєві тримаються, так що треба таким же чином виколупувати викруткою окремо. Кожні дві батареї потрібно підколупнути, щоб отстав клей, а потім уже виймати. Заразом вийняти їх не вийде, можна пошкодити контакти. Коли ми вийняли вже середній блок батареї, разом з ним виймається, от дивіться, це от плата з контактною площадкою і мікросхемами. Потрібно тепер брати знову крайню і з краю звідси виколупувати батареї, щоб все залишилося в зборі.
Ось мені вдалося вийняти всю цю конструкцію з корпуса батареї ноутбука, нічого не пошкодивши. От воно все в зборі так і залишилось. Тепер, щоб відремонтувати цю батарею, потрібно буде замінити оці акумулятори. От. Трохи пошкодилась ізоляція, ну це можна ізолентою закрити. Не знаю, дехто може вміє їх восстановлювати, відновлювати ці батареї. Може, і в мене вийде, може, десь почитаю якісь лайфхаки, то може зможу якось відновити. Ну, я думаю, простіше буде просто їх купити, оці акумулятори. Але хто його знає, може, вийде їх відновити. Головне, щоб <clears throat> вся ця конструкція залишилася в зборі. От. Можна буде, в принципі, їх припаяти, ці контактні площадки, де контакти сходяться з батареї. З'єднані, от бачите, вони з'єднані попарно. От. Попарно, потім одна з одною. Потім вже вони приєднані до плати. От. Вже потім контактні площадки вони приєднуються до ноутбука. Дякую вам за перегляд. Дивіться наші відео. Якщо ми, ми вам допомогли в ремонті вашого ноутбука, ми дуже сподіваємося, що наші відео і далі будуть допомагати вам в ремонті вашої техніки. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось наше відео або допомогло вам у ремонті, поставте вподобайку. Можете підписатися на наш канал. Дякую вам за перегляд.